Вітаємо! Це подкаст «Слово». В ньому ми знайомитимемо слухачів з творами українських письменників. Нині не всі, а особливо захисники на фронті, мають змогу купувати і читати книжки українською, а от смартфони є практично в кожного. Відтак, книги в аудіоформаті можуть бути доступні значній слухацькій аудиторії. Крім цього, нинішні події в Україні нерідко порівнюють з подіями Першої світової війни, часів УНР, Центральної Ради, сталінських репресій та часів козацтва, Запорізької Січі і Речі Посполитої. Відтак, класична українська поезія та проза нині набуває особливої актуальності. Цикл подкастів «Слово» відкриває роман Івана Багряного «Тигролови». В ньому зображені долі українців в умовах імперської системи СРСР, розкриваються жахливі сторінки історії українського народу в період 30-х років минулого століття. В основу роману покладені автобіографічні події з життя Івана Багряного, засланого в ГУЛАГ. Втікши зі спецпотяга НКВС, що перевозив смертників ГУЛАГу до Сибіру, автор «Тигроловів» майже 2 роки жив у тайзі. Письменник розповідає про вплив сталінського терору на долю окремої людини, змальовує жорстокість попихачів владної еліти та порушує питання життя і смерті, добра і зла, жаги до життя, кохання. Іван Багряний. Тигролови. Частина перша. Розділ перший. Дракон. Ешелон зривається і летить далі. В грюкоті коліс зринає пісня, важка, бурлацька, і наростає, наростає. Вона починається з одного голосу, з того голосу, що говорив я, Григорій. Понурий і глибокий, він починає пісню, ніби віддираючи стяжку від серця. Та забіліли сніжки, забілілі білі, ще й дібровонька. Кінчаючи рядок, мелодія завмирає, губиться в грохоті коліс, ось-ось загубиться. Тоді другий голос, як побратим, враз підхоплює її міцно, дерзко, ще й дібровонька, і разом з першим на повні груди, та й заболіло тіло бурлацьке біле, ще й голівонька.
Два голоси, два друзі. До них долучається третій. Пісня б'ється, як птах у домовині, а далі, вириваючись геть з тієї домовини, з того черева драконового, покриваючи грюкіт і вищання коліс, тая пісня в три голоси здіймається на крила, вилітає назовні і летить слідом, шукає і б'є крильми над спиною дракона. Вартовий оскаженіло б'є колбою в стіну вагона. «Отставить пісні!» І гатить колбою рушниці щосили, пересипає грюкіт фантастичною лайкою. «Отставить!» Ще й голівонька, та ніхто не заплаче по білому тілу. Вартовий перестає бити в стінку, не в силі обірвати пісню. Мелодія все більш стає потужною, кипить, вирує. Поїзд летить зі скреготом і гулом, і, може, то не пісня вже, може, то йому в цім вирі скреготу і шалу мерещиться вже колись чуте, а може, колись і самим співане. Може, то поїзд свистить і гуде, може, грюкотять і клекочуть колеса, може, то вітер сибірський гуде стоголосо. Вартовий обійняв рушницю і так стоїть, важко спершись спиною об стінку. Та тільки заплаче, тільки заридає товариш його, товариш його. Хмари їдучого диму лоскочуть ніздрі, душать за горло, диявольським реготом реве й С. Ой, брате мій, брате, товаришу рідний, може я й умру, може я й умру. Повінь незміряної туги, чи гніву, чи понурого смутку. В'ється та пісня над драконом, стелиться над торами, б'є крилом над колесами. А він її ріже, він її чавить, він її роздирає на шмаття, замітає рештки вогненним хвостом і летить, летить. А за ним тягнуться дві криваві, дві безконечні смужки, миготять, вилискують. Дві жилки висотані з пісні, ні, з серця висотані, простяглися аж ген-ген і тягнуться слідом. З вітчизни втраченої тягнуться слідом за тим серцем, висотуються з нього, набряклі кров'ю, напнулись до безкраю і ніяк не можуть урватись. Може, я й умру, може, я й умру, та зроби ж мені, брате, товаришу рідний, з клен древа труну. Поїзд вривався в тунелі і скажено просовгувався крізь них, як набій крізь люфу гармати, намагаючись зітерти пісню і кривавий слід за собою, та не отставала пісня і не вривалися криваві жилки.
Побиті дорозі, ой, по круті горі. Да заболіло тіло, бурлацьке Біле, ой, чужій стороні. Та ніхто й не заплаче по білому тілу, ой, по бурлацькому.
Миготіли сильвети гір, приамурські нетрі, сопки і кряжі Малого Хінгану, роз'їзди, блокпости і станції, запобігливі семафори ще здалеку підіймали руки і злякано брали на караул, іде етап. Ще здалеку дзеленчали попередливі сигнали в блокпостах. Йде етап. А все розступалося, і він пролітав зі свистом і ревом цей привид. По якомусь часі ешелон знову зупинився, знову бігли аргати по дахах вагонів. І знову біг начальник етапу і спинявся біля середнього вагона, задерши голову. Многогрішний! Я. Звать! Григорій. Начальник вертався назад, а його проводжали дві мерехтливі цятки і здушене, що далі, то розпучливішим гнівом наснажене. Бережеш, собака. Так повторювалося на кожній черговій зупинці, і після кожної нової зупинки в начальника було все менше хапливості, а в його тоні все менше тривоги. Він уже запитував насмішкувато, а наостанку ще й додавав глузливо «Молодець». Ешелон бо доходив своєї мети. І так само з кожною новою зупинкою все більше було розпуки і гніву в отім «бережеш», і все більше сарказму та пекельної ненависті в отім «собака». Все більше було туги і безоглядної рішеності на щось надзвичайне у власника того понурого голосу і тих мерехтливих очей. Клекіт зборканої, але не зламаної і не впокореної волі, що проривався зі стиснених щелеп, не віщував нічого доброго. Тим часом ешелон доходив своєї мети. Він уже мчав по інших широтах, круто повернувши на південь і прогримівши над широченним Амуром. Він ішов туди, де кінчається земля, пролітав через кряжі інших гір, полохав інші, ще не бачені нетрі, проходив останні безконечні тунелі. Днями було видно, як красувалась і цвіла земля, розливаючись морем квітів. По них блукали розпучливо очі тих, що мали щастя припасти до ґрат. Обрії були заставлені сизими, фіалковими, синіми пасмами гір та гребенястих лісів. Блакитні широкі долини розстелялись і крутились казково, вкриті буйними травами, квітами, свічадами озер. Дивна якась, небезпечна, фантастична країна. Та не сюди, не в цю дивну країну мчав їх дракон.
Пориваючись до волі, приречені крізь грати просували руки, пхали в них очі і лиця, втискались в залізо. Тоді вздовж ешелону лунали постріли. Та ніхто на них не зважав, лише поїзд припускав ще дужче, ще скаженіше. Не сюди, не сюди везе він вантаж, він його мчить до іншої мети. Вночі мерехтіли зорі, мільйони зір, змішуючись з іскрами від скаженого поїзда, а від насипу розбігались дерева і квіти, і збігалися знову в химернім танку за драконом, і вогнені віяла прожектора крутили з них веремію. Потім ландшафт ставав ще дивніший, потім нагло земля обірвалась. На 15-й добі шаленого гону раптом земля обірвалась. Ешелон вилетів до синього моря і зі скреготом став. Тяжко випустив рештки диму і пари. Став. Все, скінчилась земля. Ешелон дійшов до своєї мети, важко дихаючи, відсапуючись на кінцевій станції Океанській, він став витрушувати із себе вантаж, викидати з черева те, що привіз, з усіх своїх 60 суглобів. Дивно, скільки могло вміститися люду в цих брудних, рудих коробках, і як вони витримали, як не розпалися. Тисячі, тисячі обірваних, брудних, зарослих, як пращури, і худих, як скелети людей. І все старих, згорблених. І хоча серед них багатьом по 20-25 років лише, але всі вони гейби-діди. Тисячі завинених в дрантя і коци, і так напівголих, викинених з вітчизни, з родини, зі спільноти, погноблених, безправних, приречених. Так приречених на загин, десь там, куди ще вони не дійшли. Ешелон дійшов до своєї мети, та не дійшов ще мети етап, оці тисячі мучеників. Вони купчились отарами, зігнані в великі купи, мов вівці, і оточені шпалерами варти, тупо дивилися вперед, на сиву пустелю, в заткане легким туманом безмежжя. Туди стелився їм шлях через те море японське та й через той океан тихий, безмежний. Етап іде на Магадан десь. Це ще тисячі кілометрів водяною пустелею до понурої невідомої Колими, а чи й далі. Та ніщо їх не зворушувало і ніщо їх не лякало. Вони були тупі й байдужі, виснажені, дивились просто себе на воду. Кияни, полтавчани, кубанці, херсонці, діти іншої, сонячної землі й іншого сонячного моря.
Батько, ні ненька,
Ні брат, ні сестриця, ой, ні жона.
а тільки А це ж
Гірко заридає, ой, товариш його.
Варта розігнала всіх цивільних зі станції і оточила місцевість, пильнувала, тримаючи рушниці і псів вовчурів на поготові. А з вагонів вилазили все нові й нові арештанти. Інших тримали попід руки. Вони вже не годні були йти, і їх друзі тримали попід руки, апатично і байдуже допомагаючи пройти останній пруг землі. Може, взагалі останній шмат життєвого шляху. І ось тут нагло зчинився алярм. На самім краєчку землі нагло зчинився алярм. Коли всі вилізли і стояли вже на землі, начальник повів очима по масі людей, а тоді прожогом побіг до вагона, до того середнього вагона. Многогрішний! Мовчанка. Многогрішний! Мовчанка. Ніхто не відповів «я», і ніхто не відповідав «Григорій». Мов ужалений начальник підскочив, вихопив пістоля і стрибнув до вагона. Порожньо. Вибіг перед велетенський людський натовп і зарепетував «Ложись!» і закипів брудною скаженою лайкою. Юрба апатично лягла в пилюку ниць. Многогрішний! Начальників крик звучав люто і водночас благальне. Не то він погрожував, не то викликав, просив. Нема. На команду варта заметушилась навколо порожнього ешелону і по всій території. Зі станції задзвонили телефони. Стрільці та їхні пси обшукали всі кутки, всі діри і закапелки на станції та навколо. Нема. Собаки нишпорили разом із своїми сотрудниками, накидаючись на випадкових людей. Нема. Нарешті було знайдено секрет, та не знайдено самого збігця. Всіх лежачих перерахували, всі є, нема лише одного. А виявлений секрет був такий. У вагоні, утім середнім, 32-м, знайдено сліди диверсії. 4 дошки були двічі перерізані ножем упоперек, над буфером, саме там, де того найменше можна було сподіватися. Тільки арештант, тільки той, хто має надлюдське терпіння і надзвичайну волю, може проробити таку роботу. Тож на те пішло багато ночей. Тож різано, либонь, від самого Уралу і пильно масковано вдень. Потім вийнято. Ясно, той божевільний, той маніяк вистрибнув. Так, вистрибнув на ходу поїзда. Стрибнув у певну смерть, але не здався. 99 шансів проти одного було за те, що від нього залишаться самі шматки, але стрибнув.
Диявол, диявол! Кипів начальник етапу, беріг він і не вберіг, пильнував як ока, і марно, і душила його скажена лють. Ще одне йому було зрозуміло: хтось допомагав, хтось заклав знову діру і замаскував пильно. «Встать!» – гримнув начальник. Всі встали, всі стояли, похиливши голови, намагаючись не дивитися на начальство, щоб не показати очей, так раптом і так дивно змінених. «Хто допомагав?» Мовчанка. 32-й вагон! Згною, роздавлю! Хто допомагав? Тихо. 32-й вагон відокремили. Біля 60 людей стало окремою купкою. Хто спільник? Люди стояли понуро, схиливши голови. Мовчали. Але в кожного тіпалося серце. Не від страху, ні, від буйної радості. Від злобної радості та й від гордості за того диявола, за того сміливця. Вони знали, як і де він стрибнув. Далеко звідси. Викинувся вночі зі скаженого поїзда. Але ніхто не пустив і пари з вуст. Є така солідарність, є такий закон неписаний, є така арештантська мораль, що подібно до неї більше немає у світі. Мораль упосліджених – святиня арештантської дружби. Люди стояли байдужі, а рука не в одного тяглася до шапки, щоб стягти її до сирої землі. Земля тобі пером, безумний сміливцю. Пригадувались слова, кинені якось ним у темряві ночі зі стогоном. Ліпше вмирати біжучи, ніж жити гниючи. Та з розпукою крізь стиснені щелепи. Жить, відплатить або вмерти. По цілій масі змарнованих, знеосіблених людей ніби хто струм пропустив. Геть скільки їх тут стояло, в кожного сколихнулося серце. Давно розчавлена людська гідність підводилася рвучко, лиця обертались туди, назад, і ворстали крила у тих, хто був зломився вже зовсім. А серця калатали в схудлих вимучених грудях, прориваючись геть. Шепіт летів по юрбі. Утік. У смерть, але втік. Начальник, відчуваючи недобре, розмахував пістолем, квапив тих, що йшли до арешту за кару. Решту теж погнали до порту. А вже як повантажились на пароплав, як уже всі знали подробиці про того диявола, про того юнака на 25 літ каторги приреченого, що переступив трибунал і вистрибнув у смерть зі скаженого поїзда, люди, стоячи на чардаку і відпливаючи в сиву пустелю, оберталися обличчям на захід. Дивились, дивились широко відкритими очима. Прощались із землею, прощались із усім.
А ввіччю, либонь, стояв відтворений образ того, хто не здався, хто лишився таки там. Образ як символ непокірної і гордої молодості, символ тієї волелюбної і сплюндрованої за те вітчизни. Пароплав канув у сивім тумані, а за ним поснувалась легенда про гордого сокола, про безумного сміливця. Недосказана легенда про нікому невідомого, гордого нащадка першого каторжанина Сибіру, про правнука гетьмана Дем'яна Многогрішного. Тим часом по всій Транссибірській магістралі і по всіх прикордонних заставах летіла телеграма «Блискавка» про втечу і розшук страшного державного злочинця з підкресленням важливих прикмет. Юнак, 25 літ, русявий, атлет, авіатор, ТЧК, суджений на 25 років, ТЧК, наймення Григорій Многогрішний. Ви слухали подкаст «Слово». У цьому випуску звучав розділ перший «Дракон» частини першої роману Івана Багряного «Тигролови». Текст читав Ігор Яворський. Продовження роману в наступному випуску подкасту.